Ліси Сокирянщини на Чернівецькій області. Таємничі ліси, які в собі тримають загадки сивої давнини. Сива давнина, історія Сокирянщини, Сокирянського району Чернівецької області, Сокирянського району Чернівецької області. Це історія рівна містам Львова, Києва, Кам'янець-Подільська, містам ЮНЕСКО, культурної слави. Ви скажете, я перебільшую. Будь ласка, чергові знахідки в лісах Сокирянщини. Ви знаєте, це період Козаччини. Період Козаччини, Північна Бессарабія, Чернівецька область, період Козаччини. Перед вами гарда від козацької шаблі. Гарда від козацької шаблі. Козацькі старі хрести. Це п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте століття. Період Козаччини. Козацькі старі хрести. Подивіться. Це хрести вже вісімнадцяте, дев'ятнадцяте століття, початок двадцятого. Більш сучасні хрести. Оце жіноча прикраса. Колт, яку носили жінки в часи, в часи козаччини на вухах. Колт, колт. Ну і це ви бачите, я навіть, навіть покажу зблизька. Це як маленька мінометна куля або маленький мінометний снаряд. Подивіться, будь ласка. Бачите, яке оперення таке? Бачите, як у мінометного снарядика. Скоріше за все, в козаків були міномети. Та не були, вони точно були. А це маленький козачий міномет. Це не куля. Це з козачого міномета. Були й тоді міномети. Стріляли мінами. Бачите, яка цікава річ. Дуже цікава річ. Ще раз подивимося колекцію старожитностей. Козацька гарда, козацькі хрести старовинні. Хрести вже дев'ятнадцяте-двадцяте століття. Пуговички і жіноча прикраса колт часів козаччини.
З вами український історик Ігор Швець з білими археологами. Сьогодні в експедиції в лісах Сокирянщини. Не перемикайтесь, далі буде ще цікавіше. Підписуйтесь на канал. Дякую вам.